Я лють свою перетворю на вітер, як сокіл в небі бачу ворогів. Я рознесу їх, мов шалений вихор, побачать наш вони священний гнів. Я рознесу їх, мов шалений вихор, побачать наш вони священний гнів.
Гаврилюк Сергій Вікторович народився двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. У серпні дві тисячі двадцять другому році пішов добровольцем. Захищає Україну у сорок шостій окремій аеромобільній бригаді Десантно-штурмові війська Збройних сил України. Звільняв Херсонщину. Місцеві жителі зустріли визволителів від кремлівських зайд словами вдячності, невимовною радістю. У кожному населеному пункті громадяни співали гімн, дарували живі квіти. Герої сьогодення виборюють незалежність, а також право жити на своїй землі. Сергія було нагороджено відзнакою Президента України за оборону України, почесним нагрудним знаком «Сталевий хрест», грамотою за вірність військовій службі з нагоди святкування Дня десантно-штурмових військ Збройних сил України. Зараз знаходиться на передовій позиції, протистоїть ворогу на підступах до Бахмута. Слава героям! Україні слава!
Сергія пригадую скромним, стриманим, врівноваженим, ввічливим. Він завжди сумлінно ставився до виконання доручень, брав активну участь у громадському житті школи, мав власну точку зору, яку завжди аргументовано відстоював. Напевно, саме тому і не став осторонь у такі тяжкі часи для країни. Ми віримо у тебе і чекаємо.
Він дуже добрий, чуйний, хоробрий і розумний хлопець. Сергій ніколи не залишить свого товариша в біді. Він завжди прийде на допомогу. Сергій – справжній герой, і ми, односельчани, дуже пишаємося ним. І ще Сергій не побоявся, пішов захищати нас, свою батьківщину. І завдяки йому ми можемо жити мирно, виховувати дітей, мирно спати. І за це ми йому дуже вдячні. А ще хочу подякувати його мамі, яка виростила такого прекрасного сина, і хочу їй побажати міцного здоров'я. А Сергію хочу побажати, щоб він якнаскорше повернувся додому, живий і неушкоджений, щоб Бог його охороняв, а ангел-охоронець завжди був поряд. Повертайся, ми всі тебе чекаємо.
Ось такі краєвиди в нас.
Матері героя.
В Зеленці.
Присвячується матері Сергія Гаврилюка. Вже біле волосся на скронях, згорьований погляд в очах, війною опалені в серці, добре проміння в віконці. Сергія леліяла, сина, на радість зросла дитина, бажала лиш щастя і долі, літати, як вітрові в полі. Зажурена долею мати, пішла кровинка в солдати, любити ж навчила свій край, плекати рідненький розмай. Відважний же воїн, ваш син, низький за героя уклін. Повернеться він із дороги, молитву йому для підмоги. Заграють сурми перемоги, замруть хай навіки тривоги, піднімем з руїн синьооку, відродим її жовтокосу.
Герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою. Мамо, а я стою, мамо, а я в строю. Не-не, я борюсь, знищу і повернусь.